Ціни на курячі яйця ростуть як на дріжджах. За останні кілька тижнів із звичайного продукту вони перетворилися на делікатес. У магазинах ціни за десяток стартують від п'ятдесяти п'яти гривень дев'яноста копійок до шістдесяти шести гривень дев'яноста копійок. За домашні просять сімдесят гривень.
Насамперед, варто враховувати сезонні коливання цін. Це зумовлено зниженням продуктивності курей, а також подорожчанням складових собівартості. То найбільшу питому вагу займають корми, це понад вісімдесят відсотків. На жаль, більшість все-таки комбікормів ми імпортуємо. А також впливає такий чинник, як вартість енергоносіїв. У, з початком опалювального сезону ця складова собівартості також зросла. Також важливу роль відіграє заробітна плата.
У маркетах біля полиць з яйцями ажіотажу немає.
Це за десять яєць п'ятдесят сім, шістдесят три, та ви що? Та й думаю, чи брати, чи не брати.
При нинішньому часі, те, що зараз люди всі стараються все для З С У, то можна трошки дешевше.
Дорого для яиц, но это же нереально все. А особенно пенсионеры. Я посмотрела и пошли, как можно их купить.
Якщо учитувати ціни на зерно, то може і виправдано. А якщо учитувати, які зарплати у людей, то не виправдано. Все в сравненні.
Пан Юрій продає товар з власного господарства. Курей на яйця тримає для себе, але задарма теж не готовий віддавати.
Дешевше. Ну ні, не продавав би. Ну, смисл, який мені продавати дешевше, якщо воно мені буде в убиток. Якщо вирощувати свої домашні яйця, то буде, звісно, дороже, чим оптова продажа там в магазині. Корма дорогі, содержать вони ж зимою несуться тільки коли світ цілу ніч включений. А так день короткий, вони мало несуться кури, а кормити їх треба.
Вже наприкінці січня можна очікувати стабілізацію або навіть зниження цін. Це залежить від відновлення виробництва та підвищення продуктивності самих птахів.